Вибачте, а з вами можна поспілкуватися?
Ні, ні, перепрошую.
А чи будете оскаржувати рішення?
Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур.
2024 рік видався насиченим гучними корупційними скандалами, у центрі яких опинилися жінки, що використовували свої посади, вплив та професійні навички для незаконного збагачення. Ми зібрали найгучніші справи, які сколихнули усю країну. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Топ корупціонерок 2024 року далі. І розпочнемо із скандального весілля у Львові. Адже відгуляти весілля так, що про нього ще рік говорила вся Україна, треба вміти. Напевно, так вирішив і екс-прокурор зі Львова Ростислав Ільницький і його наречена Роксолана Москва. До слова, Москва теж зі Львова. Ця пара відгуляла неймовірно помпезне весілля, загальний кошторис якого становить кількадесят мільйонів гривень. Одруження екс-прокурора і колишньої працівниці ДБР стало скандалом, оскільки наречена сама оприлюднила фото і відео зі святкування у своїх соцмережах. Кадри з цього весілля мало кого залишили байдужими. В Україні війна, більшість наших громадян перебувають у постійній напрузі, а то й взагалі борються за виживання. А тут такий бенкет під час війни. Святкування відбувалося 2 дні у п'ятизірковому комплексі «Емілі Резорт» неподалік Львова. Уважні користувачі соцмереж визначили вартість ювелірних прикрас нареченої: діамантовий браслет за 34 тисячі доларів та сережки за 31,5 тисячі доларів. За 2 дні молодят привітали 800 гостей, а також поп-зірки. І не забуваємо про весільний торт розміром із львівську ратушу, ціна якого стартує від 100 тисяч гривень.
Коли приходжу, бува пізненько, вона зустрічає, як рідна ненька, мене від жінки обороняє і бити зятя забороняє.
Наречена донька відомої Львові адвокатки та бізнес-леді Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника ДБР Романа Труби. Про Москву далі детальніше і будемо говорити, адже вона займає перше місце у нашому рейтингу корупціонерок. Влітку співробітники СБУ затримали скандального львівського екс-прокурора Ростислава Ільницького та його тещу, місцеву адвокатку Богдану Москву.
Її підозрюють в організації схеми для ухилянців. Правоохоронці затримали адвокатку на гарячому після отримання від потенційного ухилянта 3,5 тисячі доларів за вирішення питання щодо встановлення йому групи інвалідності. Під час обшуку на горищі її будинку виявили і зятя розшукуваного екс-прокурора Ростислава Ільницького.
На весіллі гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Суд призначив зловмисниці запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в 1 мільйон 816 тисяч 800 гривень. Хоч захисник Богдани Москви і вимагав зменшити суму застави через відсутність у підозрюваної можливості її сплатити, вже на наступний день після рішення жінка внесла заставу та вийшла з-під варти. За тиждень суд арештував майно Москви, а саме земельну ділянку, квартиру, авто Toyota Land Cruiser 200, мобільний телефон, понад 9 тисяч євро, 28 тисяч доларів, 650 турецьких лір, 100 канадських та близько 7 тисяч гривень. Наприкінці вересня суд наклав арешт на особняк скандальної адвокатки. Наразі справа триває.
Кохана теща, моя єдина, а ми з тобою одна родина. Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш ти зятю пиво.
Ну, а ми йдемо далі. І наступна скандальна корупціонерка – народна депутатка Людмила Марченко. Її звинувачують у тому, що депутатка торгувала дозволами на виїзд за кордон, обіцявши внести ухилянта до системи «Шлях». За це вона просила 5300 доларів. Посередницею була і помічниця Марченко. Їй теж оголосили підозру.
Але скажи мені ще по сумі, щоб я собі орієнтувався просто. Ну що так?
Ну, то 5. 5 буде. 5 буде, дешевше не буде.
Дешевше не вийде. А штуку, то якщо щоб з собою пустили, так?
Що?
Що на кордоні, якщо б не пустили, що на всякий випадок тримати ще штуку з собою.
Я, ну, дивіться, я таку тасу на тому кордоні, що, ну, є, типа, є дешевше на кордон, але, типа, чи він просто підходить кому той через Румунію.
На одному із відео видно, як Людмила Марченко отримує хабар, проте, зрозумівши, що за нею стежать, викидає гроші за паркан. На суді жінка на запитання, чому викинула ці гроші, коли в будинок зайшли детективи НАБУ, Марченко відповіла, що перебувала у шоковому стані і не дуже усвідомлювала, що відбувається. Тиждень тому Вищий антикорупційний суд продовжив до 26 січня строк дії обов'язків, покладених на народну депутатку від фракції «Слуга народу» Людмилу Марченко. Вона зобов'язана прибувати за кожною вимогою, повідомляти про зміну свого місця проживання та роботи, утримуватися від спілкування зі свідками, здати на зберігання закордонні паспорти. Наразі справа триває.
Якщо міряти ефективність роботи народного депутата придбаними автомобілями, земельними ділянками Квартирами, то таким виходить, якщо таким мірилом міряти, то значить я неефективний депутат.
Наступна номінантка на звання корупціонерка року Тетяна Крупа, колишня керівниця обласного центру медико-соціальної експертизи у Хмельницькій області, яка опинилася в центрі скандалу через масштабну корупцію. Її звинувачують у незаконному наданні документів про інвалідність для чоловіків, які уникали мобілізації за значні хабарі. Під час обшуків у її кабінеті та вдома вилучили понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро та кілька мільйонів гривень, ювелірні вироби та брендові аксесуари, фіктивні медичні документи та списки осіб із підробленими діагнозами. Слідство також виявило, що Крупа та її родина володіють нерухомістю в Україні і за кордоном, зокрема в Австрії, Іспанії та Туреччині, дев'ятьма елітними авто та корпоративними активами, які не були задекларовані. Керівниця Хмельницької МСЕК, як і Марченко, намагалися позбавитися частини грошей, викинувши у вікно дві сумки із півмільйона доларів. Проте буквально вчора суд не повірив детективам про те, що Крупа намагалася позбутися грошей, викинувши дві сумки на вулицю через вікно. Судова справа триває. І наразі екс-керівниця Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа залишається під вартою до 26 січня. Проте сума застави за 2 місяці із 500 тисяч гривень вже зменшилася до 280 тисяч гривень. Загалом усі голови обласних центрів медико-соціальної експертизи заслуговують на звання корупціонерка та корупціонер року, адже кожен має на рахунку не одну сотню тисяч гривень.
Ми працюємо для вас, для кожного, хто потребує підтримки та соціальних гарантій. Разом переможемо!
Разом переможемо!
Разом переможемо!
Посадовиця задекларувала офіційних доходів скромних 221,5 тисячі гривень зарплати. А ось чомусь невизначені доходи у рази більші та становлять 2,5 мільйонів гривень. На банківських рахунках Данилейко тримає 1 мільйон гривень і 8,6 тисяч євро. Готівкових коштів у неї 150 тисяч гривень. Володіє сімейство і чотирма квартирами на Вінниччині, величезним будинком і кількома автівками. Керівниця МСЕК Київщини Наталія Жільова має зарплату у 398 тисяч гривень. Інші доходи становлять 41 тисячу гривень, готівкою ж 50 тисяч доларів, а ще 20 тисяч позичила третім особам. Наступна очільниця МСЕК Донеччини Тетяна Гончарова. Її зарплата становить 396 тисяч гривень, пенсія 116 тисяч, інші доходи 673 тисячі гривень, 83 тисячі гривень на рахунках у банку і готівкою 520 тисяч гривень.
Керівниця МСЕК Дніпропетровщини Наталія Абраменкова працює за зарплату у розмірі 477 тисяч гривень. Інші доходи становлять 494 тисячі гривень. Готівкою керівниця МСЕК Дніпропетровщини тримає 2 тисячі євро і 8 тисяч доларів. Очільниця МСЕК Запорізької області, яка обіймає посаду з червня 2024 року. А до цього вона очолювала Центр первинної медико-санітарної допомоги. У її декларації зарплата становить 1 мільйон гривень. І це дохід за попереднім місцем роботи. Але ще вона має 93 тисячі гривень інших доходів. Керівниця МСЕК Одещини Олена Станіславова має зарплату у 353 тисячі гривень, пенсію 123 тисячі гривень, а готівкою тримає 28 тисяч гривень і 15 тисяч доларів. Ще одна скандальна лікарка із Житомира. Лікарка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Під час обшуків лікарки вилучили 80 тисяч доларів та понад 23 тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності.
10, 11, 12.
Ну а ми рухаємося далі і нагадаємо вам про ще одну жіночку, яка ну дуже полюбляє набивати кишені грошима. І це прокурорка Наталія Максименко. Чиновниця просила 40 тисяч доларів за низку послуг, пов'язаних із кримінальним провадженням. Зокрема, за зміну послідовності, скасування арешту майна та непритягнення особи до кримінальної відповідальності. Підозрювану зловили на гарячому під час отримання грошей.
Сьогоднішня історія присвячена звичайній дівчині, яка 10 років тому приїхала в Запоріжжя на маршрутці, а тепер її забирає особистий водій. Жінці, яка колись зберігла віру в себе, а тепер зберігає майже 30 тисяч доларів кешем.
24 вересня детективи НАБУ повідомили Наталії Максименко про підозру. 26 вересня Вищий антикорупційний суд вніс вердикт узяти її під варту з альтернативою 8 мільйонів гривень застави. Вже 2 жовтня Наталія Максименко вийшла із слідчого ізолятору після внесення за нею 8 мільйонів гривень застави. Згідно з умовами звільнення з-під варти, заступниця прокурора Запорізької області має перебувати за першою вимогою слідчого, не відлучатись за межі Запорізької області без дозволу, повідомляти про зміну свого місця проживання або місце роботи, утриматися від спілкування із низкою осіб. Також вона здала на зберігання закордонні паспорти та має носити електронний браслет. На початку жовтня ЗМІ повідомляли про те, що Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення відсторонити Наталію Максименко від роботи терміном на 2 місяці.
до 4 грудня 2024 року. Нині прокурор САП просив Вищий антикорупційний суд продовжити дію обмеження для підозрюваної ще на 2 місяці, тобто до 28 січня 2025 року.
Прокурорами до суду подано 17 адміністративних позовів зобов'язального характеру.
І останніх у список жінок-корупціонерок хочеться додати Світлану та Ольгу Швед-Гринкевич. Хоча формально їхні імена не зазначаються у кримінальних справах, вони були напряму залучені в махінацію їхнього чоловіка та батька Ігоря Гринкевича. Світлана, дружина, і Ольга, дочка, були бенефіціарками компанії Trade Lines Retail, яка укладала мільйонні контракти з Міноборони. Ці договори часто не використовувалися або ж товари поставлялися низької якості. Отримані гроші йшли не на користь армії, а на їхні розкішні поїздки, дорогий одяг та елітну нерухомість у Києві.
Скажіть, у вас же ж майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз, так розумію?
Проживаю я там, де я проживала, і я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати.
Замість того, щоб уникати участі в підозрілих схемах, вони допомагали чоловікові обходити заборони та вимоги закону, формально очолюючи компанії чи перереєстровуючи їх на підставних осіб. Це дозволяло продовжувати брати участь у державних тендерах, навіть коли попередні компанії потрапляли під санкції або розслідування. Простими словами, вони не тільки знали, але й активно допомагали в реалізації цих махінацій, отримуючи вигоду з коштів, які мали йти на потреби ЗСУ.
Я думаю, висновки ви самостійно можете робити.
А кого ви вважаєте найбільшою корупціонеркою року? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.